2000 FPV-дронів на фронт українським військовослужбовцям передала Вінницька громада разом із міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Ці безпілотники мають кращу камеру, яка передає чітке зображення за різного освітлення та погодних умов. Також ця версія має більш потужну батарею.
Камера із чітким зображенням та потужніша батарея. Так оснащені 2000 сучасних FPV-дронів, які для українських військовослужбовців передала Вінницька громада спільно з міжрегіональним гумштабом. Такі безпілотні літальні апарати використовуються для знищення техніки, бліндажів, укриттів і скупчень особового складу противника.
Ми дійсно зараз досить активно почали працювати над закупівлею більш потужніших FPV-дронів. Ми отримали першу партію в кількості 800 штук з 2000, які ми підписали відповідні контракти і пройшли відповідні тендерні процедури. Вони досить ефективно себе показують в бою, і дійсно був запит від різних підрозділів саме на такий клас FPV-дрону. От, крім того, ми сьогодні досить активно працюємо над роботою по закупівлі іншого необхідного обладнання, ну і, звичайно, надання відповідних субвенцій.
Міжрегіональний гумштаб уже третій рік постійно допомагає понад півсотні військовим частинам.
Команда працює постійно в контакті з військовими. Це чергова партія з 2000 FPV-дронів, які вже є більш потужними, які відповідають всім необхідним запитам наших військових. І, як ми бачимо, є дуже ефективною зброєю на полі бою.
Пріоритетом залишається підтримка Збройних сил України. Це системна робота. Ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Це позиція голови штабу Володимира Гройсмана, Сергія Моргунова, всієї нашої команди. Сьогодні чергова передача дронів, які передаються на запит наших захисників. Запитів найбільше надходить про забезпечення дронами. Зараз актуальним стає питання дрони на оптоволокні, тому штаб перебудовує свою роботу для того, щоб якісно підтримувати наші Збройні сили.
Допомога та підтримка сил оборони – це той напрямок, в якому з перших днів Великої війни працює Вінницька громада. А також місто є лідером серед обласних центрів за кількістю виділених грошей на підтримку ЗСУ. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».